Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – конструкція have got. Дивимося, як утворюються стверджувальні, заперечні та питальні речення. Стверджувальні речення – повна форма. I have got, скорочено I've got. You have got, you've got. We have got, we've got. They have got, they've got. He has got, he's got. She has got, she's got. It has got, it's got. Заперечне. I have not got. I haven't got. You have not got. You haven't got. He has not got. He hasn't got. І так до кінця. Питання починаються з have або has. На другому місці підмет і на третьому got. Have I got? Have you got? Have we got? Have they got? Has she got? Has he got? Has it got? Короткі відповіді. Якщо питання починалося з have, то і у відповіді буде have. Якщо питання починалося з has, то і у відповіді буде has. Yes, I have. Yes, you have. Yes, he has. Yes, it has. No, we haven't. Або no, we have not. No, you have not. No, you haven't. No, it has not. No, it hasn't. Далі. Have got – це британська конструкція. В Америці вживають просто дієслово have. Значення вони мають однакові. Тільки have got – Британія, have – Америка. Порівнюємо речення. I've got a car. I have a car. У мене є машина. Перше речення утворене за допомогою have got, інше за допомогою дієслова have. I haven't got a car. I don't have a car. У мене немає машини. У мене немає машини. У першому випадку допоміжне дієслово have, у другому do. Тобто, коли у нас є got, have виступає допоміжним дієсловом. Коли у нас просто дієслово have, то допоміжними дієсловами до нього служать do та does. Have you got a car? Do you have a car? У тебе є машина? У тебе є машина? Знову ж таки, у конструкції have got have є допоміжним дієсловом. З дієсловом have допоміжним дієсловом буде або do, або does, якщо це he, she, it. Be careful with this common mistake. Будьте обережні з цією помилкою, з помилкою, яка трапляється найчастіше.
Дієслово have got має тільки теперішню форму. Ми ніколи have got не вживаємо у минулому. Ми не можемо сказати had got. У минулому ми вживаємо тільки дієслово have. I had a car. У мене була машина. Ми не кажемо I had got. I didn't have a car. У мене не було машини. Ми не кажемо I hadn't got a car. І питання починається з did. Did you have a car? Not had you got a car. Have got вживається тільки у теперішньому часі. У минулому ми вживаємо дієслово have у відповідній формі. Коли ми вживаємо have got? Коли говоримо про possession, це належність, та family – родину. She's got a nice apartment. У неї гарна квартира. Apartment – це Америка, flat – це Британія. Обидва слова перекладаються як квартира. Have you got a computer? У тебе є комп'ютер? I haven't got any brothers or sisters. У мене немає ні братів, ні сестер. Далі ми також вживаємо конструкцію have got, коли говоримо про illnesses – хвороби. I've got a headache. У мене головний біль. She's got a cold. У неї застуда. До речі, сильна застуда буде bad cold, як погана застуда. Також ми вживаємо have got, коли говоримо про physical descriptions, коли ми описуємо зовнішність. He's got brown hair and a long nose. У нього коричневе волосся та довгий ніс. They've got blue eyes. У них сині очі. Переходимо до виконання вправи. Exercise. Оберіть правильне дієслово, правильну форму дієслова, щоб доповнити речення нижче. A pen – ручка. Do you have got, have you got, you have got. Так як у нас це питання, то воно має починатися з допоміжного дієслова. C вже відпадає, тому що C починається з підмета. Нам потрібне або A, або B. Do you have got, have you got? Пам'ятаємо, що коли have вживається з got, нам do does не потрібне, тому що допоміжним дієсловом у цій конструкції служить have. Тому правильною відповіддю буде B. Have you got a pen? У тебе є ручка? Друге. They any children. У них немає дітей. They don't have got, they don't got, they haven't got. Пам'ятаємо, що коли є got, нам do не потрібне. Тому правильним варіантом буде C. Haven't got.
Третє. Have you got a car? Yes, I. У тебе є машина? Так. Питання починається з have, значить, і у відповіді буде have. Четверте. When we were kids, we many toys. Коли ми були дітьми, у нас не було багато іграшок. Ми не мали багато іграшок. Мова йде про минулий час. Пам'ятаємо, що у минулому часі конструкція hadn't got не вживається. Hadn't самостійно також не вживається. Правильним варіантом буде B. Didn't have. Часто чую від студентів hadn't, це неправильно. Hadn't вживається тоді, коли мова йде про past perfect. От тоді hadn't буде допоміжним дієсловом, а основним дієсловом буде дієслово у третій формі. П'яте. He a very nice family. У нього дуже гарна родина. He's got, he have got, he've got. Для he ми вживаємо has, тому A – це правильний варіант. He's got. Наступне, шосте. There is a door here. The key. Ось двері. У тебе є ключ? Have you got the key? Do you got the key? Do you have got the key? Питання починається або з have, або з do. Тобто для початку всі варіанти підходять. Але ми пам'ятаємо, що have got ніколи не вживається з do та does. Тому перший варіант буде правильним. Have you got the key? Сьоме. They two cats and two dogs. У них є два коти та дві собаки. Мало. У мене дві собаки і шість котів, а було вісім котиків. Ех, сумно згадувати про тих, яких вже немає. Добре. Вони мають. They has got, they've. They've got. Has got нам не підійде, тому що has вживається для he, she, it. They've ми не можемо скоротити у стверджувальній формі, тому нам підходить they've got. У даному випадку ми можемо скоротити, тому що тут have є допоміжним дієсловом, а основним є got. Восьме. Have you a question? Do you have got a question? Do you have a question? У тебе є питання? Коли ми питання починаємо з have you, то ми завжди вживаємо got. Тут його немає. Do you have got? Також ми не питаємо, тому що коли have у сполученні з got, воно і є допоміжним дієсловом.
Правильним варіантом буде C. Do you have a question? Дев'яте. I haven't the answer to your question. I don't have got, I haven't got. Haven't не підходить, тому що якщо ми скорочуємо haven't, то воно є допоміжним дієсловом. А після допоміжного дієслова має бути обов'язково основне. Тут його немає. Don't have got не підійде, тому що do і got несумісні. Haven't got – правильний варіант. Десяте. I don't have got a lot of money at the moment. На даний момент у мене небагато грошей. Don't have got, don't have, haven't. Правильним варіантом буде don't have. I don't have a lot of money. Haven't не підійде, тому що основне дієслово ми не скорочуємо. А do і got не сумісні. Перевіряємо. 10 із 10 – все вірно. Чудово. Наступну вправу ви виконаєте самостійно, коли перейдете за посиланням під відео. Ну, а тут вам треба буде писати. І що ви повинні зробити? Перетворіть ці речення, використовуючи have got, так як це вказано у зразку нижче, використовуйте скорочені форми, де це можливо. В got, s got, haven't got, hasn't got. Зразочок. They have a yacht. У них є яхта. They've got a yacht. У них є яхта. Скоротили. I have a new computer. А ми повинні це передати за допомогою got. I've got a new computer. І так ви виконуєте до кінця. Потім перевіряєте. Посилання я вам залишу під відео. Далі, третє. Третє теж потрібно писати. І також змініть наступні речення або питання на минулий час. Приклад. They haven't got a house. У них немає будинку. А ми робимо, у них не було, вони не мали будинку. They didn't have a house. У теперішньому часі вживали конструкцію have got. У минулому ми вживаємо did плюс першу форму дієслова have, тому що hadn't got такого не існує. Have got вживається тільки у теперішньому часі. Тобто у вас у ваших реченнях буде had, didn't have або у питанні did he, she, it have. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!